Друзі, ви цього не бачите, але насправді от на тому чудовому моніторі вже показують рекламу Євромайдану у неділю. Я думаю, що Віктор Федорович Янукович разом з Захарченком, не знаю, як його там звати, теж зараз сидять біля моніторів, які встановлені на нашому Майдані, і дуже уважно спостерігають, скільки нас збирається. Тому величезне прохання продовжувати постити, писати смски. Я не сплю, я не їм, я в Європі, я серед європейців. Чим більше нас збереться, тим більше ми сьогодні зможемо зробити. І тим більше ми зможемо зробити потім. Я надаю слово чарівній громадській активістці Світлані Заліщук.
Треба не показувати, а
Друзі, привіт! Я хочу сказати, що ми європейці, і ми зібралися тут, тому що ми Україна в серці Європи. І тому що ми, європейці, несемо цю Україну в своєму серці. І для нас важливо показати сьогодні, що ми єдині в цьому. І повірте, багато не з нами, багато вдома людей, але вони так само б хотіли бути тут з нами, і мали б тут бути з нами, і будуть тут з нами. Я хочу сказати, що ми сьогодні прийшли не з порожніми руками. Ми прийшли з апельсинами, їх небагато, 10 кілограмів, але ми хочемо принести ці апельсини з Майдану до адміністрації президента і залишити ці апельсини Януковичу, щоб він зрозумів, що революція не померла і що революція продовжується. І нехай ці апельсини! І нехай ці апельсини будуть помаранчевою міткою Януковичу, який би зрозумів, що все попереду, що нічого не закінчилося, що він має знати, що люди думають інакше, що люди зроблять свій вибір, що люди не пробачать йому цей розворот на 180 градусів в інший бік. Тому наша пропозиція – збиратися, активізуватися, пізнавальні знаки собі робити, збираємо помаранчеві кульки, помаранчеві стрічки і за півгодини ми рухаємося до адміністрації президента. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Друзі, є ще одна прекрасна ознака, що Януковичу і Захарченку не подобається наш вигляд. Подивіться, як стає темно навколо.
Насправді вони дурні, вони не розуміють, що нами рухає, вони не розуміють, чого ми ніколи не боїмося і не будемо боятися. Вони не розуміють, чому ми збираємося. Вони ніколи нас не зрозуміють і тому вони програють. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! А Янукович хробак. Я надаю слово представнику Демократичного альянсу Віктору Андрусіву.
Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Віктор Андрусів, я від Демократичного альянсу. Якщо знаєте, це та політична сила, яка ходила в Межигір'я, і ми мітингували під воротами Януковича. Друзі, я хочу з вами говорити про організаційні моменти. Ми зібралися, і нас немало. Тобто навіть я, от стоячи тут трошки на підвищенні, не можу побачити, скільки нас є. Але нас 100% набагато більше. Набагато більше людей зараз читають і переживають, як ми тут стоїмо. І ці всі люди, вони хочуть до нас приєднатися. І для нас зараз стратегічне завдання дати їм це місце. Місце, куди людина може прийти завтра, в суботу і в неділю. На даний момент це дуже важливо. Тому що якщо завтра хтось вирішує, що так, я хочу в цьому брати участь, а ми звідси пішли, тут поставлять щити через 30 хвилин. І повірте, може тут силою не зможемо їх відбити. Тому я коротко хочу сказати по організаційним моментам. Ми повинні зараз самоорганізуватися. У мене є пропозиції зараз підходити. Я буду стояти тут позаду виступаючих. Будемо брати листочки, навіть в мене, вибачте, листочка з ручкою немає, хто має, приносити, і будемо записуватися, хто що може. Давайте одні будуть до третьої ночі, інші будуть з третьої ночі, інші будуть до обіду, щоб ми відстояли місце, на яке будуть приходити люди. Це основне наше стратегічне завдання, і цього не можна втратити. Я вас всіх закликаю, нас буде 100% більше, 100%. Тому я закликаю, зголошуйтеся, ми організуємося і ми відстоїмо свій Майдан. Україна – це Європа!
Так, доброго вечора ще раз. Ви мене чуєте всі? Послухайте, будь ласка, дуже-дуже уважно. Перше, я розумію, що ми тут не будемо всі стояти всю ніч. Ми нормальні люди, в нас є робота, в нас є родини, так? Тому пропозиція така, зараз, сьогодні, тому що сьогодні свято. Ну, я не знаю, як для вас, для мене це свято, думаю, що для більшості, хто прийшов, теж. Пропозиція така, всім разом піти до Банкової і там показати стрічки на заборі. Покласти все помаранчеве, що у нас є, якщо ви хочете, там вам роздадуть кульки, є якісь там рукавички, що зібрали, тому що ви розумієте, що ніхто не готувався. Це друге. І головне, я пропоную, щоб ми збирались тут щодня до Вільнюського саміту о 22:00.
Я розумію, що ми не можемо збиратися весь день, чекати весь день, тому що всі працюють. Тому давайте о 22-й завтра ми теж тут збираємось. Це не означає, що ті, хто хоче залишитися за пропозицію Андрусіва, залишайтеся, хто хоче, так? Тому що все одно наша площадка. Тому пропозиція така: завтра 22-й, післязавтра 22-й, і щодня до саміту ми тут збираємось щодня. Збираємось, обговоримо, я думаю, що буде якась вже інфраструктура, щось будемо робити. Сьогодні, зараз о 23:15 всі разом рушаємо до Банкової і залишаємо там стрічки і все, що потрібно, так? Крім того, отут є листівки щодо мітингу 24 числа. Будь ласка, забирайте, роздавайте, розкидайте друзям, кому завгодно передавайте, тут їх дуже багато, там вистачить на всіх. Дякую дуже. За 23:15 рушаємо всі на Банкову. Домовились? Всі. Дякую ще раз, що прийшли. Я не очікував, я дуже-дуже вам вдячний.
Україні! Хороший початок нашого європейського шляху. Але цей шлях буде дуже довгий. Дорога громада, те, що зробив Віктор Янукович, мені здається, не повинно для нас бути несподіванкою. Він по своїй суті антиєвропейський, антиукраїнський і антидержавний. І цей президент, цей уряд і цей парламент, де є більшість партія регіонів, повинні піти в минуле разом з Януковичем, і ми йому купимо квиток не в Вільнюс, а ми йому купимо квиток в Москву. Туди йому треба їхати. А думаю, звідтіля його на Соловки відправлять. Дорога громада, нам дуже важливо робити правильні і ефективні кроки. Перемога повинна куватися від дня до дня. І тому наша акція, яка повинна відбутися 24 числа, це перший камінець у великий фундамент. Це перший камінь у великий фундамент перемоги європейської країни і українського народу, перемоги в тому, щоб отримати європейське майбутнє. Дуже важливо, щоб режим побачив не тисячу, не 5 і навіть не 10 тисяч людей на нашій акції 24 числа, на вашій акції 24 числа. Це не акція політиків, це не акція тих сил, які представлені в парламенті. Це має бути акція народу України, де кожен з нас бореться за себе, за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей і за нашу європейську українську державу. Просимо вас загітувати максимальну кількість людей.
Наших українських прихильників, які прийдуть на Європейський майдан 24 листопада. І ми почнемо з вами складну, довгу, але переконаний успішну ходу для того, щоб вже новий президент, новий уряд і новий парламент підписали угоду з нашими європейськими партнерами. В Європі зараз шок. Я переговорив з більшістю наших європейських друзів, і ніхто не міг навіть собі сподіватись на те, що настільки в Україні президент і уряд можуть бути цинічні і брехливі. Але ми витягнемо цю ситуацію. І коли я кажу «ми», це не тільки ті, хто в парламенті, кого ви обрали. Коли я кажу «ми», це ви і кожен з нас. Це наш вибір, це наша боротьба. І це має бути наша спільна перемога. І я закликаю кожного. Сім'я, родина, друзі, знайомі. 24 число. Перший крок до поступу, до перемоги великої європейської нації, великої європейської держави. Наша боротьба і наша перемога. Слава Україні!
Друзі, прийшов час зробити візит людині, яка там на рубильнику намагається вимкнути світло на Хрещатику. Пам'ятайте, дуже коректно, дуже відповідально, дуже толерантно. Ми шикуємося зараз, починаючи від пам'ятника, і йдемо до адміністрації президента. Будьте готові до будь-яких провокацій, будьте спокійними, не піддавайтеся. Якщо хтось починає бійку, відходьте від цієї людини і робіть навколо коло. Ми є Європа! Ми є Європа! Ми є Європа! Ми є Європа! Хочеться щось ще додати про Януковича, але не будемо. Ходімо до нього в гості.
Хлопці, чого стоїмо тут?
Депутати, депутати!
Хлопці, чого тут стоїмо? Тихо, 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 тихо.
Не штовхаємося! Не штовхаємося! Не штовхаємося! Та не штовхаємося!
П'яний! П'яний! Відійди! Відійди, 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 дружище. Заберіть, заберіть п'яних, п'яних заберіть.
Друзі, стоїмо!
Заберіть п'яних, п'яних заберіть. П'яних заберіть.
Працювати на свою державу, працювати на свою країну і працювати на кожного громадянина України. Тоді ви будете мати з честю носити високе звання українського міліціонера, а Україна буде обов'язково в Європі. Так що, хлопці, пішли з нами на Майдан, будемо захищати український вибір. Слава Україні!
Хлопці, лейтенант, не тримай. Не тримай. Ну нащо ти?
Випадково так запарковані автобуси, що... А кабінет, до речі,
Колись в четвертому році КАМАЗами блокували, не спасло.
Не просто КАМАЗами, КАМАЗи з піском тут стояли, отут якраз, пам'ятаєш?
І не спасло їх.
Запустили, сказали, що можна для пісочниць брати пісок.
Ще раз повторюю, ми зараз можемо йти назад, хто хоче, може йти додому, але я буду йти назад до Майдану, і там ми продовжуємо чергувати. Завтра 22-й ми збираємось, післязавтра великий мітинг на підтримку Європи і європейського руху. Ви знаєте, коли він відбудеться, 12 годині під пам'ятником Шевченка. Я там буду, приходьте всі. Ще раз дякую. Стрічки залишаємо тут, в кого є щось помаранчеве, я не знаю, кульки, в мене вже вона загубилась, я не знаю, там, апельсини або стрічки залишаємо тут і йдемо назад на Майдан. Це буде правильно, інтелігентно і красиво. Ми сказали своє слово. Ніхто сьогодні не очікував, що ми прийдемо сюди.
А, друзі, є пропозиція зробити подарунок міліції і самим собі заспівати гімн.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Понад усе! Понад усе! Повільно йдемо назад, друзі, повільно, спокійно і толерантно йдемо назад. Дивіться, коли Україна стане членом Європейського Союзу, ви не будете по ночах мерзнути проти своїх громадян.
Гаїшники, озвучку кидаються. Дорожній контроль.
Хлопці, будь ласка, пропустіть. Це ваші також прагнення до євроінтеграції.
Хто водій цього автомобіля?
Хто водій автомобіля?
Дозвольте. Спокійно.
Хто водій автомобіля?
Інспектор. Відійдіть, будь ласка. Хто водій цього автомобіля? Заберіть цей автомобіль, він порушує правила дорожнього руху.
Хто водій автомобіля?
Хватит служить сатане! Давайте его вынесем! Господин сержант, не смотрите сюда! Убирайте машину отсюда!
Хлопці, будь ласка, почалось, я сподіваюсь, те, що в 2004 році було. Пропустіть, вас же звільнять потім. Хлопці, так довго цій владі бути при владі.
Да вас не уволят, получше чуть
Будь ласка, пропустіть. Ви ж потім будете голосувати.
Приберіть свій автомобіль, ви зараз порушуєте правила дорожнього руху. Ви створюєте перешкоду для руху цього автомобіля. Так давайте тоді, набирайте керівника.
Хлопці, ми можемо пригнати сюди політиків, вони будуть віщати звідси, вам це потрібно.
Бо ви працівник міліції.
Какой нет, что вы рассказываете? Господин сержант, назовите, пожалуйста, причину, по которой вы находитесь на перекрестке, на проезжей части.
Виконуємо свою роботу. Ви перешкоджаєте.
Да ну вот, блин,
Знакомая личность.
Где консерватория? Да ё-моё, она справа от тебя. Ну вот, это улица Городецкая. Ну вот тут.
А як закон? Скажіть, будь ласка.
Полного ознакомления.
Як закон?
Чекайте, а ваше керівництво діє попри норми закону чи як? Ну а так. Ви зараз порушуєте закон.
Хто дав команду вам перегородити дорогу?
Хто вам сказав так
Хто вам дав команду? Хто вам дав виконував? Хто вам дав злочинний наказ? Інспектор,
Можна подсказать? Вам никаких претензий.
Хочу, щоб даїшник забрав автомобіль, який порушує правила дорожнього руху. До вас претензій немає. Шановні, ну потім будуть, навіщо?
Правильно, так охороньте, будь ласка, цей автомобіль заважає руху, перешкоджає руху. Для цього, щоб це я забрав автомобіль, треба забрати цей автомобіль.
Давайте вызовем эвакуатор и уберем. Транспортное средство мешает движению транспортных средств. Существенно мешает.
Набирайте евакуатор, будемо забирати автомобіль
Андрей, это
Кто-нибудь наберите
даїшника на
байдовский, это байда.
эвакуатор сюда.
Четверка, это байда.
Четверка Байда. Давайте набирайте свого командиру Байду. Давайте. Набирайте Байду.
Транспортное средство гаишников.
Ростик, є телефон Байди? Давай наберемо Байду.
У меня нет телефона байды.
Вибачте, будь ласка, згідно 265 статті, частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, цей транспортний засіб суттєво перешкоджає транспорту, руху транспорту. Ви можете зробити так, щоб його або тут не було, або викликали тоді евакуатор, який робить цей транспортний засіб прибрати.
Та вот. Він ключ ховає. Ключ, тримайте його.
Инспектор, куда вы? Заберите, ключ забрал!
Ключ забрав. Ключ забрав. Він тікає, тікає, тікає. Стой, друг!
Він тікає, ключ забрав, тікає.
Стой, друг, куда пошел? Куда пошел? Садись, убирай автомобиль. Автомобиль, давай.
Давайте вытолкаем отсюда. Оно мешает движению транспортных средств, нарушает правила дорожного движения. Выталкиваем эту машину отсюда. Что-что?
Так, шановні, що ми заблокована машина? Депутат Верховної Ради.
Не тікайте, будь ласка, депутат Верховної Ради, от ключі в цього людини, от даїшник, який заблокував.
Гаишники Гаишники заблокували. Гаишники забрав
От, ключі забрав, він зараз заблокував. Один і інший, це його командир їхній Байда.
Эти ни при чем. Так, это депутат. Тихо, тихо, тихо.
Що за бардак?
Руки, это депутат Верховной Рады.
Що не подобається вам?
Давай, вперед, вперед! Погнали, погнали ее вперед!
Давай, выше!
Заводим!